Маємо чудову новину про 17-річного Андрія Качановського, якого росіяни викрали на Миколаївщині і понад місяць тримали у полоні. Хлопця звільнили, він уже на свободі і перебуває разом зі своїми батьками. Власне, мені вдалося поговорити з мамою Андрія, і хоча ця розмова була по телефону, відчувалося, що жінка ледве стримує сльози від радості і водночас каже, що цей час, поки син був у неволі, став для неї найтяжчим у її житті.
Звісно, рада. Я так сама то не була рада, що діти прийшли. Це просто не те слово. Я просто вдома не знаходилася, ночувала вообще в сестри. А вдома це для мене, я не знаю, було це який-то ад був.
Також ми поспілкувалися зі старшою сестрою Андрія. Вона каже, що її брат зараз фізично почувається в цілому добре, а от психологічно, на жаль, є певні проблеми.
В состоянии шока, щоб общатися сильно він чи не общається. Витягуєш, наприклад, там слова, питаєшся хоча б елементарно пошутити, сміятися, знаєте, щоб людина відвлеклася хоча б чуть-чуть від цього.
Коли Андрія викрали росіяни, я розповідав вам про цю історію. Нагадаю, що жив хлопець у Миколаївській області у селищі Богородицьке. І на початку серпня Андрія разом з його старшим братом просто з дому забрали російські військові.
Він тільки двері відкрив і каже: "Маманя, мамаша, де ваші сыновья?" А я говорю: "Взагалі-то ми спимо, нічого", говорю, що время ще рано. І все, вони наділи на хлопців наручники, сказали: "Беріть вещи з собою". Ну, вони, правда, нічого не взяли, малий тільки таку вітровочку взяв і все. І все, і вони їх забрали і поїхали.
У неволі Андрій пробув понад місяць. Зараз він відходить від шоку, а тому ми не спілкувалися із ним, аби зайвий раз не травмувати хлопця спогадами про російський полон. Власне, наразі небагато він розповідає і своїм рідним.
Він сказав: "Ма, тобі воно не нужно. Менше знаєш, легше спиш". Я в них практично нічого не спрашую, тому що я знаю, що це дуже жутко було.
Поки ж Андрій розповів своїй мамі та сестрі лише те, що утримували росіяни його з братом у Херсоні і постійно водили на допити.
Чи содействують вони із нашими солдатами, чи вони їм допомагають, чи не допомагають. Він та нікому я нічого, ніякі позиції не здаю, не розказую. І хотіли надавити, думали, що та якусь інформацію може з них видавити, а нічого не вийшло, бо вони нічого не знають.
Він каже, мені тільки на блокпосту глаза розв'язали. Все. Так їх везде возять з закритими глазами і з наручниками на руках. Здання, ну так, коридор якийсь чи комната, і просто, каже, одне вікошко і все, більше нічого там немає.
Зрештою, Андрія та його брата відпустили, зокрема завдяки широкому розголосу цієї історії, яка в цілому беззаперечно є черговим доказом злочинів російських військових. Зараз Андрій у безпеці і разом із рідними перебуває на підконтрольній Україні території. Водночас наразі дуже важливо допомогти хлопцеві психологічно, адже зрозуміло, те, що він пережив, не може пройти безслідно. І, на жаль, схожих історій в Україні зараз чимало.
Тож передусім родичам людей, які пережили полон, психологи радять наступне. Не слід докучати розпитуваннями, але водночас не заважайте виговоритися, не залишайте потерпілого наодинці надовго, не дозволяйте йому замикатися у собі. Якщо він або вона таки розповідають про полон, заохочуйте висловлювання почуттів. Якщо людина каже, що вона у повному порядку, це може означати, що нерозв'язана психологічна проблема поглиблюється. І, звичайно, якщо ви бачите, що стан близької людини дуже нестабільний або погіршується, обов'язково ініціюйте звернення до спеціаліста. І насамкінець, як завжди, прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Ще багато хлопчиків та дівчаток перебувають у розшуку, і ми сподіваємося, що із вашою допомогою нам вдасться їх розшукати. Тож, якщо ви впізнали когось із них, будь ласка, повідомте нам на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.